Всім доброї пори дня! З вами, як завжди, я DF1, і в сьогоднішньому відео я відвідую підземелля київського метрополітену, наскільки це буде можливо. Темою сьогоднішнього відео будуть два затоплені тунелі метро, які знаходяться в Дарницькому районі міста Kyiv. Зараз я знаходжусь біля озера Вирлиця, і тут знаходиться ось така бетонна конструкція. Далеко не всі знають її призначення, вона повинна була бути частиною метродепо. Але у вас, скоріш за все, виникне запитання, яке ще метродепо посеред озера? А все виявляється досить таки просто. Метродепо на озері можна збудувати шляхом намиву. Намив – це основний засіб гідромеханізації, за допомогою якого здійснюється укладення ґрунту у земляні греблі та дамби, насипи під шосейні дороги та залізниці. Отже, простіше кажучи, намив – це просте засипання озера. Є багато прикладів намиву. Самим яскравим прикладом може бути житловий масив Оболонь в місті Kyiv. Його збудували на намитій території, тобто раніше там були болота, озера, все це засипали піском, зверху збудували будинки, проклали дороги і все це тримається. Отже, в нашому випадку ту територію, яку займало метродепо на озері Вирлиця, збиралися засипати і там збудувати вже це депо. Але чому ж його все ж таки не добудували, закинули і замість нього побудували інше? Одразу після відчинення станції метро Харківська, а це було 28 грудня 1994 року, подальший розвиток зеленої лінії метро в сторону міста Бориспіль в найближчому майбутньому не планувався. І в результаті за станцією Харківська було заплановано розмістити депо, яке називалось Bortnychi, адже на той час на зеленій лінії ще не було жодного депо. Зв'язок з депо повинний був здійснюватись через третій та четвертий шлях станції, аналогічно станції Героїв Дніпра. Саме тому ще під час будівництва Харківської тунелі третього та четвертого шляху були виведені нагору, до озера, але будівництво самого депо так і не почалось. Спочатку на нього просто не виділялись гроші, а на початку 2000-х його вирішили перенести на Червоний хутір. Тоді це пояснювалось тим, що екологія району погіршиться, але незважаючи на це, не так давно на території озера Вирлиця розпочалось будівництво. Скоріш за все, метродепо Bortnychi стало жертвою чиїхось земельних інтересів. Ну що ж, настав час поглянути на самі тунелі. А ось де й вони. Якби тунелі метро можна було б викопати та покласти на землю, вони б виглядали приблизно ось так. Як бачите, два звичайні тунелі метро, мілкого закладення, збудовані відкритим методом, в діаметрі вони приблизно 5 метрів, ось де правий тунель, ось лівий, посередині вони, як бачите, з'єднані, і далі ось йде нібито такий підйом. Насправді це не так, тут ніякого підйому немає, тунелі просто збільшуються в цьому місці в діаметрі. І ось де видно зліва якесь відгалудження йде, це, здається, блок службових приміщень або вентиляційна камера, скоріш за все, адже вона веде в тунель зі збільшеним діаметром, а це означає, що в тому тунелі повинні були стояти герметичні ворота, на випадок, якщо шахту затопить. Он, як бачите, хід в тунель є. Так, скоріш за все, це вентиляційна шахта, над якою повинен був стояти вентиляційний кіоск. Там все затоплено, багато сміття, на жаль.
яке комусь було важко донести до смітника. І он там далі десь повинно було бути депо. Ось тут тунель мав десь був виходити на поверхню, ось тут, де він закінчується. Як бачите, знову ж таки зменшився тунель в діаметрі. От. І ось тут повинен був бути виїзд в депо. Ну і зараз я зроблю те, що ще вдавалось мало кому зробити. Я зніму ці тунелі зсередини. Непідготовленим краще, звісно ж, туди не спускатись. Але я знаю людей, які спускались всередину за допомогою спеціального знаряддя взимку, коли вода в затопленому тунелі була замерзша. Ось так ці тунелі виглядають зсередини. Зараз я знімаю тунель в тому місці, де він має більшу ширину. Тут чітко видно раму герметичних воріт. Далі тунель йде в сторону діючої системи метро, але він з нею не з'єднаний. Його вже давно відділили від працюючих тунелів бетонною пробкою. З іншої сторони тунель виходить на поверхню. В другому паралельному тунелі все виглядає так само. І в цьому місці є ще дещо цікаве. Тунельний перегін від станції Харківська до станції Верлиця проходить під водою. Здавалося б, в цьому нічого страшного немає. Багато тунелів у світі будують під водою, але цей тунель збудований відкритим методом або мілким закладенням. Тобто при його будівництві не було враховано те, що він проходитиме під озером. Тому мені здається, що його час від часу може підтоплювати. Але, на щастя, на всіх станціях є насоси, і вони відкачують ту воду, яка витікає з тунелів. Так як ці тунелі збудовані відкритим методом, їхнє місце знаходження можна чітко визначити з поверхні. От, наприклад, під цим місцем, де не ростуть дерева, знаходяться два тунелі. Ну от і все. Дякую за перегляд, залишайте свої оцінки під відео, залишайте свої коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, запитуйте, я вам відповім. Саме головне, не забувайте підписатись на мій канал, хто ще цього не зробив. Всім пока!